На виставці до Дня художника у Кам'янці-Подільському були представлені роботи різних авторів – від класики до сучасних експериментальних форм, пейзажі, графіка, портрети. Кожна картина демонструє індивідуальний стиль та творче бачення митця. До прикладу, один із живописців продемонстрував полотна з зображеннями зими, адже вона вже на порозі. Тімур зазначає, місяць часу і робота виконана.
Ну, діло йде до зими. Живемо в такому чудовому місті, як Кам'янець-Подільський, тому вирішили таку роботу подати на експонування. Працював близько місяця над цією роботою. Думаю, вийшло непогано.
Віталій зауважив, що приємно спостерігати не тільки за своїми роботами на виставці, а й за полотнами колег. Йому втішно бачити творчих та натхненних нащадків. Та додав, що літописи сьогодення відіграють надзвичайно важливу роль. Особливо під час війни важливо фіксувати такі творчі роботи, аби майбутнє покоління розуміло реальність цих часів.
Ми робимо літопис, літопис сьогоднішнього часу, сьогодення. Це так само важливо під час війни писати літопис сьогоднішнього дня. Вітаю всіх, натхнення всім. У нас попереду дуже багато, багато роботи.
Виставка показала, наскільки багатогранним і живим є сучасне мистецтво. Кожна робота дарує емоції та натхнення, а творчість художників об'єднує людей. Саме такі події нагадують, що мистецтво завжди залишається джерелом натхнення, віри й сили. Анна Паюк, Перший Подільський.